Агой! Мене звати Андрій Флорес, і я засновник компанії «Територія басейнів». І як ви вже здогадались, я привітався з вами чеською, тому що наш наступний об'єкт ми виконали в Чехії, в місті Теплице. Це керамічний басейн від нашого улюбленого виробника компанії зі світовим ім'ям Compass Pools. Модель Fun 100. Колір Nova Pearl. Розмір 10 на 4 глибиною 1,5 метри. Має два зручних входа. Також однією з переваг цих басейнів є те, що можна замовити басейн з одразу вбудованими скимерами. Це дає змогу підняти рівень води якомога вище до лінії борту. В цей басейн вмонтовано 5 RGB прожекторів, що дає змогу насолоджуватись багатьма барвами води. З атракціонів ми змонтували противотечу. Так, треба трохи прибрати і знімати далі. Зона відпочинку біля басейну була спроєктована з урахуванням всіх побажань замовника. Облицьована іспанським керамогранітом від компанії Майор. Цей бренд пропонує колекції, розраховані спеціально для басейнів, з різноманітними елементами, наприклад, для борту басейну, а також з великим асортиментом кольорів. Взагалі в Чехії, на мою думку, десь 90% зовнішніх басейнів мають накриття, і наш об'єкт не виняток. Це накриття має крутий дизайн, одноколеєву систему руху та має електропривід з пультом керування. В якості технічного приміщення був обраний готовий бетонний бокс розміром 2 на 3. В ньому ми встановили таємний люк, зробили вентиляцію, нахил підлоги звели в один кут, де встановили так званий аварійний насос та змонтували обладнання. В комплект обладнання входить насос та фільтр, це зрозуміло. Підігрів басейну відбувається за рахунок теплового насосу, який обслуговує весь будинок. В нашому контурі ми встановили для взаємодії з тепловим насосом теплообмінник. Для дезінфекції води встановлено безхлорну систему стерилізації та знезараження води Aquascenic. Її переваги – це подвійна дезінфекція, гідроліз та іонізація. Також ця система дає можливість управління через мобільний додаток. В тандемі з нею працює ультрафіолетова лампа. І наостаннє я хочу сказати: по-перше, наш замовник задоволений. По-друге, це один з найперших об'єктів, які ми побудували в ЄС. І по-третє, якщо ви плануєте побудувати басейн, звертайтесь до найкращих. Територія басейнів.